П'ятниця четвертого тижня по Пасці. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Діянь святих апостолів читання. В тих днях деякі з секти фарисеїв, що були увірували, встали й казали, що треба їх обрізати та наказати, щоб зберегли закон Мойсея. От зібралися апостоли та старші, щоб розглянути цю справу. По довгій суперечці став Петро і промовив до них: «Мужі, брати, ви знаєте, що вже віддавна Бог вибрав був мене між вами, щоб погани з уст моїх чули слово Євангелія і увірували. І серцевідець Бог засвідчив їм, даючи їм Святого Духа, як і нам, і не вчинив ніякої різниці між нами та між ними, очистивши вірою їхні серця. Чого ж ото тепер спокушаєте Бога, бажаючи накинути учням на шию ярмо, якого ні батьки наші, ні ми не могли нести? Та ми віруємо, що спасемося благодаттю Господа Ісуса, і так само вони. Затихла вся громада і стала слухати Варнаву та Павла, як вони розповідали про ті знаки та чуда, що Бог учинив був через них між поганами. А як вони замовкли, озвався Яків і мовив: «Мужі, брати, слухайте мене. Симон розповів, як Бог спершу навідався до поган, щоб узяти з-між них народ для імени Його. З тим згоджуються і слова пророків, як написано: Після цього я вернуся і відбудую занепалий намет Давида. Я його руїну відбудую і знов його поставлю, щоб решта людей Господа шукала і усі народи, на яких призване ім'я моє. Каже Господь, що чинить це, йому відоме споконвіку. Тому я думаю, що не треба турбувати тих із поган, що навертаються до Бога, але їм написати, щоби стримувалися від нечистот ідольських, від розпусти, від душенини та від крові. Мойсей бо з давніх давна має по містах своїх проповідників, що його читають у синагогах щосуботи.
Тоді апостоли і старші разом з всією церквою постановили вибрати кількох з-поміж себе і послати в Антіохію з Павлом та Варнавою, Юду, званого Варсавою, і Силу мужів-проводарів між братами. Вони написали і доручили через них ось що. Апостоли і старші брати ваші братам з поган в Антіохії, Сирії та Килікії привіт, тому що ми чули, що деякі з нас, вийшовши без нашого доручення, занепокоїли вас словами та схвилювали ваші душі, ми постановили однодушно вибрати мужів і їх до вас послати разом з любим нам Варнавою та Павлом, людьми, що душі свої віддали за ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Ми, отже, вислали вам Юду і Силу, і вони вам усно викладуть те саме. Подобалося бо Святому Духові і нам не накладати на вас ніякого тягару більше, крім цих необхідних речей, стримуватися від ідоложертовного м'яса, від крови, від душенини та від розпусти. Ви добре зробите, коли будете берегтися цього, будьте здорові. Висланці прийшли в Антіохію і, скликавши громаду, доручили листа, і вони, прочитавши його, зраділи і втішилися. Юда та Сила, які самі були пророки, втішали і скріпляли братів довший час. По деяким часі брати відпустили їх у мирі до тих, що їх вислали. Сила рішив зостатися там, Юда ж повернувся в Єрусалим. Коментар. І сердовідець Бог засвідчив їм. Дорогі мої, переважно у стосунках з іншими для нас найважливіше добре виглядати для людей, щоби люди про нас добре думали, добре говорили. Ми часто дуже багато на це звертаємо увагу, як також стараємося не завдати одне одному ран чи болю, ставитися до інших з повагою. Звичайно, така позиція важлива, але ми часто забуваємо про важливість чистоти серця, не задумуємося над тим, що Бог знає наші серця. Господь знає, як ми поводимось з цією чи іншою людиною, як ставимося до неї, які думки, які стремління носимо. Тому дбаємо не лише про зовнішню поведінку, а й про чистоту наших думок і про чистоту наших сердець.
Від Івана Святого Євангелія читання. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: тому Отець мене любить, бо я кладу моє життя, щоб знову його взяти. Ніхто не бере його від мене, я сам від себе кладу його. Владу маю його покласти, і владу маю його назад узяти. І знову постала суперечка між юдеями за ті слова. Численні з них казали: він біса має, він божевільний, чому його слухаєте? Інші ж казали: то не слова біснуватого, хіба біс може відкрити сліпим очі? Було тоді оновлення в Єрусалимі і була зима. Ісус проходжувався в храмі Соломона у притворі. Обступили його юдеї й кажуть: доки триматимеш нашу душу? Коли ти Христос, скажи нам одверто. Ісус відповів їм: казав я вам, та ви не віруєте, діла, які я чиню в ім'я Отця мого, вони свідчать за мене. Та ви не віруєте, бо ви не з моїх овець. Вівці мої голосу мого слухаються, і я їх знаю. Вони йдуть слідом за мною, і я даю їм життя вічне, і не пропадуть вони повіки, і ніхто не вирве їх з рук моїх. Коментар. Дії, що чиню їх ім'я Отця мого, вони свідчать за мене. Дорогі мої, у християнському житті якось так виходить, що ми мало уваги звертаємо на діла. Ми так говоримо, що треба знати Євангеліє, катехизм, молитви. І це дуже важливо, щоб пізнати правду про Бога, про Боже об'явлення. Але наша віра завжди і неминуче має реалізовуватися у нашому житті. А чи навіть якщо все знаємо, але згідно з тим не живемо, то не маємо плодів. Якраз наше життя, поведінка у критичних ситуаціях – це та сутність, яка виявляє, показує, у що ми віримо і якою є наша віра. Апостол Яків пише, що віра без діл мертва, як тіло без духа. Отже, за нашими ділами люди пізнають, хто є нашим Богом. Тому любить мене Отець, що я душу мою віддаю, щоб знову прийняти її. Цю думку про велике значення своєї смерті Господь закінчує тут. Отець любить його особливо за те, що він абсолютно добровільно, без примусу жертвує своїм життям.
Це життя є наче одяг або прикраса, яку він з себе скидає, щоб передати в руки іншого. Він робить це з твердою впевненістю в тому, що може його життя, тобто взяти назад. Ніхто не відбирає її від мене, але я сам віддаю її. Маю владу віддати її і владу маю знову прийняти її. Цю заповідь я прийняв від Отця мого. Цю заповідь, тобто право і силу взяти назад своє життя, Господь отримав від Отця. На чому заснована ця влада і сила? Про це Христос говорив раніше. Він має життя сам у собі. І його воскресіння є, власне кажучи, воскресінням ним самого себе. Так Христос зображує свою смерть наступним чином, не тільки як страждання, яке Він приймає на себе з покірності волі Отця, але й цілком вільну справу, на яку Він сам зважився. Друге, як справу послуху волі Отця, і отже, як істотний пункт завершення свого покликання. Третє, як справу самопожертви на користь віруючих в нього, яких через це спасе від смерті. Четверте, не як знищення своєї життєвості, але як перехід прояву свого, долаючого смерть, життя після Воскресіння. П'яте, як необхідну умову для розширення його діяльності за межами ізраїльського народу. Слухачі Христа, що не відходили від нього протягом цілого дня, по закінченні свята кучок почали сперечатися між собою. Одні стояли за Христа, як за великого чудотворця, інші, звичайно, переважно фарисеї, називали Христа божевільним і переконували народ не вірити Христу. Від свята кучок пройшло близько двох місяців, протягом яких Христос перебував або в Переї, або десь в межах Юдеї. Настало свято оновлення або очищення храму, що тривало близько восьми днів. Це відбувалося в грудні. Приводом для встановлення цього свята було очищення Єрусалимського храму від ідолів, вчинене в сто шістдесят п'ятому році до Різдва Христового Макавеями. Господь являється на це свято Єрусалим. Чи навчав він у цей раз? Іван про це не говорить виразно, помічаючи тільки, що Господь ходив в так званому притворі Соломона, тобто в галереї, яка тягнулася східною стороною храмової площі. У цій галереї, звичайно, можна було ховатися від зимової негоди, від дощу і вітру.
Дуже може бути, що цього разу його супроводжували і апостоли, але про них євангелист не згадує, адже вони в розмові Христа з юдеями не брали участі. Тут юдеї обступили його і говорили йому: чи довго триматимеш нашу душу у невіданні? Якщо ти Христос, скажи нам прямо. Юдеї висловлюють Христу невдоволення своє тим, що Він тримає їх у невизначеності, тобто постійному напруженні, очікуванні, що ось-ось нарешті Він заявить про себе як Месію. Скажи нам прямо, тобто сміливо, відкрито, а не в притча, а і не в темному натяку. Юдеї немов хочуть сказати Христу, що вони його підтримають. Господь відповідає юдеям, що Він уже говорив їм про те, хто Він, але вони не вірили йому. Навіть чудеса Христові не пробудять у них віри в нього. Але ви не вірите, бо ви не з моїх овець, як я сказав вам. Причиною цієї невіри є та обставина, що ці юдеї не належать до овець пастиря Ісуса, тобто до тих істинних ізраїльтян, які ще раніше, ніж побачили Христа, серцем своїм вже прагнули до Нього, тому з радістю прийняли Його свідчення. Вівці мого, мої мого голосу слухаються, і я знаю їх, і вони йдуть за мною, щоби показати, яких великих благ позбавляють самі себе юдеї, які не бажають піти за Христом. Христос зображує той стан, в якому перебувають його вівці. І я дам їм життя вічне, і не загинуть повік, і ніхто не викраде їх з рук моєї. При цьому Христос утотожнює своє піклування про овець з піклуванням про них свого Отця. Цим Христос каже, що, власне, верховним пастирем Ізраїлі є Отець, але Отець діє через Христа. В сьогоднішньому Євангелії Ісус говорить про свою майбутню жертву на хресті. Його слухачі того не розуміють, це не дивно. Адже навіть найближчі Господні учні до певного часу також не були спроможні це осягнути, то що вже казати про інших. Однак деякі у своєму нерозумінні пішли далі і почали реагувати різко негативно, стверджуючи, що Ісус навіжений, божевільний, і що його взагалі не варто слухати. А як я поводжуся, коли зустрічаю щось, що мені важко зрозуміти, або ж для мене є неприємно? Напишіть про це в коментарях. Не бійтеся.
А на це отримаєте благословення. Інші ж слухачі уважно стверджували, що Ісус творить небачені чуда, такі як зцілення сліпонародженого. А це ж явно дія Божої сили. Як же би міг зробити щось такого біснувати? Отже, для них є очевидним, що, Іс-, що цей Ісус і є таки Божою людиною, можливо, пророком, хто зна, ба навіть і самим Месією. Доки триматимеш нашу душу, коли ти, Христос, скажи нам одверто. Вони просто таки вимагають, щоб Ісус визнав себе Месією перед ними. Та Ісус не дає їм тієї відповіді, на яку вони чекають. Говорить лише, що його діла самі про нього свідчать. Цього є достатньо. Бо хто від Бога, той зрозуміє. Цікаво, що Ісус в Євангелії від Івана прямо каже про себе, що Він є Христос тільки двійці, жінці самарянці, єретиці сумнівної моральної поведінки та сліповродженому жебраку, якого зцілив. А що думаю про Ісуса я? Ким Він є для мене? Напишіть про це, попросіть щось у нього, а я на це долучуся своєю молитвою. Помрете в гріхах ваших, бо коли не увіруєте, що я сущий, помрете у гріхах ваших. Помрете. Саме так говорив Ісус до юдеїв. Коли хтось зазначається щось в Святому Письмі, то має своє значення кожне слово. А коли щось зазначається майже тричі підряд, то має дуже велике значення. Отже, якщо не увіруєте, то помрете. Якщо подивитися на себе, то чи схоже моє серце на серце фарисея? Спочатку здається, що ні, бо я вірю в Христу і в Христа. А якщо подивитися пильніше, чи піддати тиску неприємних обставин моє серце, то, може, побачу несправедливу втрату хвороб, роботи, хвороби, покинутість, несприйняття іншими, проблеми з батьками, зранення, неможливість збудувати сім'ю чи відсутність мати забезпечене життя. Коли приходять випробування, чи вірю я в те, що те все мені піде на користь? Чи вірю в Христу і в Христа такі моменти? Бо як все добре, дуже добре вірити.
Яке моє серце? Чи я маю серце фарисея? Віра або зневіра, життя або смерть. Ці величини взаємозалежні, дорогі мої, одна від одної. Моє вічне життя залежить від того, чи вірю я по-справжньому. Це є основним, це фундамент і стартовий майданчик для всього християнства та духовного життя. Яка вона моя віра? Чи можу я сказати, що вона сильна та непохитна? Чи може я більше схожий на фарисея? Навіть коли і так, коли я маю серце фарисея, то все ж таки маю доволі непогані шанси, аби змінити своє серце. Бо коли говорив так, то численні увірували в нього. Написано, що багато людей увірували в нього. Секрет міцної віри доволі простий. Численні люди, які увірували в Христа, просто уважно Його слухали та роздумували над тим, що почули. Якщо моє серце – це серце фарисея, а віра слабка та іноді хитається, особливо у випробуваннях, то потрібно уважно слухати Христа, тобто перебувати постійно в Його Слові. І воно змінить моє серце і дасть міцну віру, подібно до скелі, щоби навколо мене не відбувалося, а я буду в абсолютному спокої. Дехто помилково вважає, що диявол – це князь, тобто справжній володар нашого світу. Адже сам Христос говорив про це, бодай у двох прикладах. Тепер світові цьому суд, тепер вигнаний буде геть князь світу цього. Івана дванадцять тридцять один. Або не, не багато говоритиму вже з вами. Надходить бо князь світу цього, щоправда, у мені він не має нічого. Івана чотирнадцять тридцять. Можна ще згадати, як диявол пропонував Ісусу царства, спокушаючи його в пустелі після сорок діб посту. Знову бере його диявол на височенну гору і показує йому всі царства світу і їхню славу, кажучи: «Оце все дам тобі, як упадеш ниць і мені поклонишся». Матея чотири, вісім, дев'ять. Виходить, світ належить дияволові, а тому він князь світу цього? Чи ж ми усі перебуваємо під диктатом сатани?
Дорогі мої, кажучи князь світу, потрібно розуміти терміни. Поняття світ у Івана має щонайменше два значення. Причому протиставні. З одного боку, світ – це люди, яких Бог полюбив і видав за нього свого сина. Бо Бог так полюбив світ, що сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Івана три шістнадцять. Загалом же світ у первісному значенні – це небо і земля, які Бог створив на початку. Тобто це щось добре, бо Господь поганого не творить. Світ – це витвір Божої премудрості, якою Він його і творив. Усе, що є від Бога, яким своїм словом творить світ, і ніхто інший не є причиною чи володарем світу. Ним повстало все, і ніщо, що постало, не постало без нього. Івана один три. Увесь світ – творіння Бога через предвічне Слово, через Його Сина. Бо в ньому все було створене, що на небі, на землі, видиме й невидиме, чи то престоли, чи господства, чи начала, чи власті, все було ним і для нього створене. Колосян один шістнадцять. Але іншого разу, ось у процитованому Євангелії, світ має значення негативне. Івана дванадцять тридцять один чи чотирнадцять тридцять. Це поле дії сатани, тобто місце без віри в Бога і без його любові, місце темряви та гріха. Це сфера діяльності диявола, куди той старається запросити людину різними способами. Коли така темрява опановує людину, Господь припиняє бути її царем, натомість її князем стає сатана. Цей світ у такому сенсі – це моє життя, наче Бога б не існувало, перебування в гріху, невірність Богові, брак любові до Бога всім серцем, всією душею, а до ближнього як до себе самого. Боротьба проти цього світу чи проти князя цього світу – це змагання не з самим світом, не з творінням, не з іншими людьми. Це змагання зі своїм гріхом і внутрішньою темрявою. Це прогнання, прагнення вийти з пітьми до світла. Апостол Павло пише, нам бо треба боротися не проти тіла і крові, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ефесян шість дванадцять.
Щоб краще зрозуміти контекст цього сенсу світу, можна ще подивитися на такі фрагменти у Євангелії. Ви з доли, я з гори, ви з цього світу, я не з цього світу. Тим-то я сказав вам, помрете у гріхах ваших, бо коли не увіруєте, що я сущий, помрете у гріхах ваших. А щодо пропозиції сатани на пустелі, то можна поглянути, наприклад, як коментує цей уривок Іван Золотоустий. Знову бере його диявол на височенну гору і показує всі царства світу і їхню славу. Оце все дам тобі, як упадеш ниці, мені поклонишся. Тоді Ісус сказав до нього: геть, сатано, написано, бо Господу Богу твому поклонишся і йому єдиному будеш служити. Матея чотири, вісім, десять. Диявол згрішив тепер уже проти Бога Отця, називаючи Всесвіт, який належить йому, Богові, своїм, і насмілився називати себе Богом, як нібито він би був творцем світу. Тож Христос урешті-решт заборонив йому, проте і тут не без гніву, лише просто геть, сатано. Диявол – це батько брехні. Те, що світ, який створив Бог, належить йому, ще одна з його неправд, які він людям, особливо насамперед побожним, намагається втиснути. Світ Божий, і ми в цьому світі живемо. Гріх людини – це вхід у сферу без Бога, тобто в темряву. Це заплющування очей, щоби не бачити навколо Божого світу, вважати, що навколо панує князь цього світу, і відповідно діяти, як у пітьмі. Але пам'ятаємо, справжнє то було світло, те, що просвітлює кожну людину. Воно прийшло у цей світ, було у світі, і світ ним виник, і світ не пізнав його. Прийшло до своїх, а свої його не прийняли. Котрі ж прийняли його, тим дало право дітьми Божими стати, які і в ім'я Його вірують. Івана один, дев'ять, дванадцять. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться, залиште коментар під відео, висловте свої думки. Імена пишіть під благословенням. І про ці те, що прошу, лайки, вподобайки. Не забувайте, вам не важко, мені приємно. Христос воскрес!